Підводячи ітоги проекту «Прозора відбудова Запорізької і Дніпропетровської областей», ми можемо сказати наступне. У порівнянні Дніпропетровської і Запорізької області у Дніпропетровська має пошкоджень на один і чотири мільярди гривень. Запорізька ж має майже втричі більше, на чотирнадцять і шість мільярдів гривень. При цьому потреба у коштах на відбудову відновлення у Дніпропетровської області вісімнадцять і дев'ять мільярдів, у Запорізької сорок і один. За кількістю проєктів Запорізька область посідає сімнадцяте місце з кількістю проєктів у триста шістдесят чотири. Дніпропетровська область з своїми вісімсот п'ятдесят двома об'єктами посідає третє місце. При цьому розподіл, а, проєктів відбувається наступним чином. І Дніпропетровська, і Запорізька область надають перевагу проєктам реконструкції, модернізації і ремонту. При тому, що фінансове покриття у Запорізькій області набагато більше, тринадцять і один відсотків проти два і шість відсотків фінансового покриття всіх проєктів в Дніпропетровській області. В кожній області ми моніторили по три громади. В Дніпропетровській це місто Дніпро, Кам'янське і Кривий Ріг. В Запорізькій області це Запорізька громада, Біленьківська і Широківська. В моніторинг потрапили об'єкти, які співфінансувались з державного бюджету і розподілом субвенцій яких займались два різні центральні органи виконавчої влади. Один з них – Міністерство освіти і науки. І він, саме це міністерство, профінансувало найбільше проєктів в Дніпропетровській області. Вона займає перше місце і на сьогодні має тридцять два профінансованих об'єкти. Запорізька область на сьомому місці з фінансуванням від МОН двадцяти двох об'єктів. Проекти для фінансування з державного бюджету обираються на відповідність вимогам субвенції. Що стосується укриттів, то вимоги встановлені постановою Кабінету міністрів номер чотириста дев'ятнадцять. І це основні з них – це наявність проєктно-кошторисної документації, має навчатись не менше, ніж триста п'ятдесят дітей, проєкт повинен бути завершений в поточному році і заклад освіти, в якої планується будівництво захисних споруд цивільного захисту, не має захисних споруд. І ми стикалися з тим, що дві ці умови були порушені, при тому, що субвенція з міс-, з державного бюджету місцевому надавалась. Якщо ми візьмемо для прикладу Нове будівництво протирадіаційного укриття для Криворізької гімназії номер вісімдесят дев'ять «Потенціал», то вона показова є тим, що при загальному бюджеті, визначеному на дрімів п'ятдесят два і п'ять мільйонів гривень, має підтверджених джерел фінансування з державного бюджету лише на десять мільйонів. І то на двадцять третій — двадцять четвертий роки. І на сьогодні срок реалізації цього проєкту подовжується. Заплановано фінансування в двадцять п'ятому році вже складає тридцять сім мільйонів гривень. В Дніпропетровській області загалом ми промоніторили закупівлі при проведенні робіт з відновлення в освітніх закладах Дніпра, Кривого Рогу і Кам'янського. Виявили ризики недофінансування проєкту, перекладання фінансування на місцевий бюджет, продовження строків реалізації проєкту. На цьому проєкті ми бачимо два з цих трьох ризиків. Що стосується проєкту нового будівництва захисної споруди цивільного захисту на території Дніпровського ліцею номер сто сорок чотири, бюджет якого складає сто тридцять п'ять і сім мільйонів гривень, ми бачимо ризик недофінансування при переважному фінансуванні з державного бюджету. Додатково ми бачимо подовження дії договору до грудня двадцять шостого року, це суттєве продовження договору. І ми тут стикнулися ще з одним ризиком, це розбіжність між даними порталу Spending і даними, отриманими у відповідь на запит щодо суми, е, оплачених робіт. Е, як ми бачимо з діаграми, сума, е, між даними Spending і, е, наданою інформацією нам у відповідь на запит має розбіжність у вісімнадцять і дев'ять мільйонів гривень. По цьому об'єкту, е, цікаво те, що з місцевого бюджету передбачено більше фінансування, ніж у державного. І саме по об'єкту нове будівництво захисної споруди цивільного захисту на території Дніпровської гімназії номер двадцять дев'ять було розірвано договір, е, з товариством ес ка «Стройінвест» за згодою сторін з подальшим укладанням договору з «Техбудсервіс» вже за більшою ціною договору. Тут ми бачимо, е, бюджет проекту сто двадцять сім і три мільйона гривень з переважним фінансуванням з місцевого бюджету. Саме с-, місцевий бюджет має сплатити сімдесят три і п'ять десятих мільйонів гривень за реалізацію цього проекту. Замовником є Департамент капітального будівництва Дніпровської міської ради. Що стосується Кривого Рогу, то три, е, протирадіаційні укриття будує два різні замовники. Гімназією номер вісімдесят дев'ять займається департамент, департамент капітального будівництва Дніпровського ОВА.
І вже ми бачили такі гучні заголовки в медіа. В Криворізькій школі закуплять урни майже за п'ять тисяч гривень. Наприкінці двадцять четвертого року медіа повідомляли про те, що у Кривому Розі поліція розслідує ймовірне розкрадання на ремонті гімназії. І все це про гімназію вісімдесят дев'яту. На сьогодні договір з Альфа-Буд розірвано і цей проєкт стоїть. Що стосується ліцею вісімдесят четвертого, то підрядник будівельних робіт товариство «Сапсан КР» разом з управлінням капітального будівництва виконкому Криворізької міської ради, яке є замовником по даному проєкту, проходить фігурантом у кримінальному провадженні, де за версією слідства називається підконтрольною управлінню капітального будівництва виконкому Криворізької міської ради організацією. Гімназія ж сто двадцять третя також має розірваний договір з переможцем першої закупівлі. І якщо ми подивимось, то кожен замовник має свій улюблений пул виконавців. При цьому два ідентичні об'єкти будуються на двох паралельних вулицях у негусто населеному районі Кривого Рогу. Один об'єкт реалізує Дніпропетровська ОВА, другий – Криворізька міська рада. Відповідно, ми маємо відсутність узгодження в діях між цими двома органами влади. В Дніпрі реалізацією проєктів займається один замовник. Відповідно, бачимо знов один і той самий пул виконавців. На прикладі замовників ліцею номер три та ліцею тридцять Кам'янської міської ради ми ж також стикнулися з проєктами-близнюками, де два різні замовника, але абсолютно однакові схеми виконавців. На прикладі ліцею інформаційних технологій ліцею номер двадцять шість знов та ж сама картина. Ми бачимо підрядників-близнюків. Двома різними замовниками обрано одних і тих самих виконавців робіт з одним і тим самим алгоритмом зниження ціни договору підряду через виведення з окремі, в окремі процедури закупівлю обладнання. І в Запорізькій, і в Дніпропетровській області ми стикались з ненаданням запитуваної інформації. В обох областях у кожного замовника є свій улюблений пул виконавців, переважна більшість з яких є фігурантами антикорупційних розслідувань і кримінальних проваджень. Детальніше з інформацією про е, відновлення укриттів у Дніпрі і нового будівництва протирадіаційних укриттів в Кривому Розі можна ознайомитись на нашому сайті у статтях за наступними посиланнями. Також у нас на нашому YouTube-каналі розміщені відео про те, як ремонтуються харчоблоки в Кам'янському і як проводиться капітальний ремонт захисних споруд цивільного захисту в двадцять шостому ліцеї і ліцеї інформаційних технологій. В Запорізькій області досліджувані проекти Співфінансується коштом субвенції з держбюджету за трьома різними механізмами обрання проєктів. МОН обирає для фінансування так, так званих підземних шкіл і реконструкції харчоблоків. Держагентство з відновлення реалізує, а Мінрозвитку громад обирає проекти на відновлення зруйнованих будинків. Ми в Запорізькій області ми також моніторили десять об'єктів і реконструкція, термомодернізація будівлі Петро, Петропільського ліцею Широківської сільради, капітальний ремонт харчоблоку Петропільського ліцею Широківської сільради і нове будівництво протирадіаційного укриття Біленківського ліцею «Лідер». І ми бачимо, що всі вони обирались для фінансування коштом субвенції з державного бюджету за вимогами різних постанов Кабінету міністрів України. На придбання, створення і модернізацію їдаль харчоблоків – це постанова Кабміну п'ятсот сімдесят п'ять, що, що стосується субвенцій з державного бюджету на будівництво протирадіаційних укриттів, це постанова Кабінету міністрів чотириста дев'ятнадцять. Ми бачили ще капітальний ремонт захисної споруди цивільного захисту травматологічного корпусу, е, міська лікарня екстреної та швидкої медичної допомоги. Відповідно, тут інший центральний орган виконавчої влади обирав, а саме Мінрозвитку громад, і цей проект мав відповідати вимогам постанови Кабінету міністрів номер шістсот вісім. І перше, чим відзначилась Запорізька область, це будівництво протирадіаційного укриття за вісімнадцять кілометрів від лінії бойового зіткнення. Це е, в Біленькому. О, саме цьому об'єкту у нас присвячено окреме відео. При цьому інформація в системі DREAM не відповідає інформації, наданій у відповідь на запит. Так, на DREAM бюджет проєкту складає сто мільйонів гривень, а згідно відповіді Держпідприємства «Місцеві дороги Запорізької області», яка є замовником по цьому проєкту, від тридцять першого нуль третього двадцять п'ятого наказом Біленківського ліцею «Лідер» Біленківської сільради від третього нуль шостого двадцять четвертого року номер сто п'ятдесят вісім затверджена проєктна документація з кошторисною вартістю дев'яносто дев'ять і три мільйони гривень. Після коригування проєктної документації кошторисна вартість складає сто один і п'ять мільйонів гривень, що затверджено наказом Д П «Місцеві дороги Запорізької області». Проте у переліку заходів і завдань програми розвитку освіти Запорізької області ми знов-таки бачимо дев'яносто дев'ять і чотири мільйони гривень. Відповідно, ми можемо сказати, що інформація, отримана нами з первинних документів, не відповідає інформації, зазначеній в системі DREAM. Тим більше, що ми бачимо навіть різний розподіл по джерелам фінансування.
Первинні документи свідчать про переважне фінансування з державного бюджету, а в системі ДРІМ зазначається, що найбільший тягар несе на собі місцевий бюджет. Обрання виконавців за цим об'єктом не стало виключенням. Всі протирадіаційні укриття в Запорізькій області мають майже однакову схему виконавців, де переважна більшість – це мелітопольські підрядники. На наше запитання до Біленьківської сільської ради, чому проєктантом було обрано саме товариство «Градпроект М», нам було зазначено, що єдиним критерієм цього вибору було те, що це товариство знаходиться на території Запорізької області. Позитивним є прийняття в Біленьківській громаді програми комплексного відновлення і обрання проєкту на рівні громади за ініціативи самого ліцею. Правда, метою поставлено освоєння коштів субвенції, а не забезпечення інтересів громади. При цьому знову інформація в ДРІМ навіть про ініціатора проєкту відрізняється від первинних документів. В ДРІМі зазначено, що ініціатором є Запорізька обласна державна адміністрація, а при тому, що ініціатор – це організація, яка є автором ідеї проєкту. А у відповідь на наш запит Біленьківська сільська рада нам відповіла, що ініціювали прийняття такого рішення сам ліцей. Загалом в Дніпропетровській області затверджених планів відновлення громад в досліджуваних громадах нами не виявлено. Хоча і з розробкою в Кам'янському справи набагато краще, аніж в обласному центрі. Ми бачимо, що Дніпровська міська рада вживає тільки заходи для створення розпорядчого документу, щоб розпочати тільки розробку. В Кривому Розі взагалі не розроблявся, і тільки Кам'янська міська рада на теперішній час має вже розроблений, але не затверджений такий документ. З відбором проєктів справи не краще, аніж з прийняттям стратегічних документів. В Дніпропетровській області відсутнє розуміння субсидіарності процесу відбору. Аналогічну картину ми бачили півроку тому в Запорізькій області. За цей час там ситуація покращилась. Тим більше, що у відповідь на запит нардепа Юлії Яцик МОН відповіло, що відповідальність за обрання і фінансування проєктів по укриттям лежить на місцевих і регіональних органах влади. Фінансування відновлення зруйнованих в результаті обстрілів Російської Федерації будинків здійснюється з Фонду ліквідації наслідків збройної агресії Р Ф.
І тут в двох областях картина ідентична. Перевага віддається роботам з реконструкції, модернізації, ремонту. Запорізька область стоїть на четвертому місці по кількості профінансованих проєктів, Дніпропетровська область на сьомому. З фонду ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації фінансується з роботи капремонту будинків по Запорізькій два А та Незалежної України вісімдесят, дроб Якова Новицького три. З того ж джерела відбувається фінансування капремонтів і житлових будинків по вулиці Незалежної України шістдесят сім та вулиці Миру чотирнадцять, як і будинків по вулиці Кам'яногорська шість і Кияшка двадцять два. Останньому об'єкту ми присвятили окремий ролик. І всі ці будинки було пошкоджено в результаті терористичних обстрілів з боку Російської Федерації. А чим славиться Запорізька область? Так це не введенням в експлуатацію об'єктів після завершених, після завершення робіт на них. Так, по Кияшка двадцять два на наш запит через чотири місяці після заселення людей нам повідомили, що будинок ще не введений в експлуатацію. А вдогонку написали, що вже введено. Тобто наша зацікавленість прискорила введення об'єкта в експлуатацію. А це дуже цікавий об'єкт. Загалом ситуація в Дніпропетровській області показує, що явним лідером є Кам'янська міська рада. Ми вивели окремі ризики і в цій таблиці ми чітко показали, хто обирає проекти, як вони відбуваються. Проте ми маємо сказати, що закупівлі в усіх випадках відбувались за участі одного учасника. В усіх випадках є підрядники, фігуранти антикорупційних розслідувань. В усіх випадках нами виявлені ризики завищення закупівельних цін. Але на загальному фоні місто Кам'янське виглядає набагато і краще за Кривий Ріг і Дніпро. Запорізька область з загальною картиною не стала виключенням. Як і Дніпровська міська рада, Запорізька міська рада знаходиться на найнижчому рівні в рейтингу. З усіх об'єктів в Запорізькій області завершено капремонт по вулиці Мира та Кияшка, а також укриття по швидкої допомозі. Прийнято в експлуатацію лише будинок номер двадцять два по вулиці Кияшка. Як видно з таблиці, Біленьківська і Широківська громади більш відкриті, ніж Запорізька міська рада. При тому, що у порівнянні з попереднім нашим моніторингом півроку тому, Широківська громада зробила доволі великий прогрес у процесі прийняття плану відновлення, відбору проєктів та надання запитуваної інформації. З осені двадцять четвертого року загалом змінилось наступне. Ми побачили прогрес в громадах з затвердженням плану відновлення і розвитку. Ми побачили розуміння принципу субсидіарності в процесі відбору проєктів, розуміння необхідності введення об'єктів в експлуатацію. Широківська громада е- просунулась найбільше. Там затверджено план відновлення і розвитку. Покращення ми побачили в забезпеченні доступу до публічної інформації. І ми дуже раді, що в Широківській громаді вже чітке є розуміння принципу субсидіарності в процесі відбору проєктів. Зі спільних рис в обох областях ми можемо відмітити наступне. Стан прийняття планів відновлення кращий в громадах нижчого рівня, аніж на рівні області і в обласному центрі. Схеми близнюки виконавців притаманні на, в обох областях, як і ігри з умовами договорів підряду і продовження сроку дії договорів. Ми побачили відсутність чітких критеріїв відбору проєктів у більшості громад, відсутність прозорості центральних органів виконавчої влади в процесі відбору проєктів для фінансування коштом державного бюджету. Ми е, побачили ризик завищення закупівельних цін на товари, відсутність конкуренції при виборі підрядників. І в усіх майже випадках ми спостерігаємо відсутність належного контролю профільних центральних органів виконавчої влади за використанням виділених субвенцій з держбюджету, як і відсутність координації при реалізації проєктів обласними і місцевими замовниками. Побачили ми і перекладання тягаря фінансування на місцеві бюджети з державного бюджету у випадку, коли йде затягування з затвердженням субвенції. Чим відрізняється Запорізька і Дніпропетровська області? В Запорізькій області а, випадки виділення субвенцій при невідповідності проєктів вимогам, затвердженим постановою Кабінету міністрів чотириста дев'ятнадцять, неможливість достовірного встановлення бюджету проєкту часто, численні зміни у розподілі фінансування за джерелами фінансування, а також невведення об'єктів в експлуатацію після завершення робіт. В Дніпропетровській області ми побачили невідповідність сум оплат в різних джерелах інформації, подрібнення сум договорів, підвищення сум договорів через розірвання таких договорів. Після обговорення представники громадськості та медіа чотирьох областей України, які ми організували, визначили наступні основні виклики. Перше – це відсутність планів відновлення у громадах, що дає можливість в ручному режимі обирати проекти. Відсутність прозорих механізмів і індикаторів відбору таких проєктів, порушення фінансового законодавства, неефективне використання державних субвенцій, відсутність законодавчого унормування процесу відбору і пріоритизації проєктів, відсутність координації між місцевою та обласною владою, неефективність системи державного фінансового контролю, ризики маніпуляцій фінансами, відсутність відповідальності за порушення при використанні субвенцій і використання державних коштів взагалі. Система DREAM на сьогодні, на жаль, не є джерелом достовірної інформації.
Недостатня прозорість інформації про реалізацію проєктів спостерігається майже в кожному другому випадку. Що ми рекомендуємо? Звісно, громадським організаціям продовжити моніторинг об'єктів відбудови, оскільки громадський контроль – це є дієвий контроль, який допомагає підвищити рівень прозорості і відкритості в процесі відбудови відновлення. Місцевим громадам розробити плани відновлення з залученням громадськості, встановити чіткі критерії відбору проєктів, запровадити контроль за реалізацію проєктів відбудови відновлення. Центральним органам влади варто вдосконалити механізм контролю за розподілом субвенцій і посилити контроль за використанням бюджетних коштів. Ми дякуємо донорам, які підтримали наш проєкт, і маємо надію, що наше дослідження буде сприяти досягнення владою високих стандартів в процесі відбудови відновлення. І Україні не соромно буде презентувати донорам і міжнародній спільноті результати ефективності і відкритості в процесі реалізації проєктів відбудови відновлення.
Чи змінилось щось за останні два місяці після того, як ми запорізькій владі направляли наші рекомендації? Так, змінилось. Одні і ті ж бенефіціари припинили бути в усіх виконавців будівництва підземних шкіл. Але незмінним залишається закритість Запорізької міської ради у питаннях відбудови житлових будинків, так само, як і любов до одних і тих самих виконавців. І вже візитівкою Запорізької області стала експлуатація об'єктів без введення їх в експлуатацію.